Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. І вітаю вас, пане Олеже, черговий раз у нашій студії. Що цікавого ви сьогодні розкажете нашим телеглядачам?
Доброго здоров'я всім. Сьогодні хочу продовжити тематику кримінального правопровадження і розказати про деякі моменти, які пов'язані з викликом до слідчого, роз'яснити права, як правильно десь поступити, коли ви даєте пояснення, ну і інші. До мене звернулася клієнтка з запитанням, значить, пов'язаним з наступним. До неї зателефонували із міліції, з відділу міліції і попросили прийти дати пояснення по якійсь справі як свідку. Ну, її десь це стурбувало, оскільки вона посадова особа і, відповідно, можливо, десь по роботі не хотіла щось розказувати, були якісь моменти, хотіла узгодити, як їй правильно поступити в цій ситуації. Звернувшись до мене, вона запитала, що їй робити, чи взагалі йти у міліцію давати якісь пояснення, чи дочекатися повістки і щоб її в установленому порядку викликали. Значить, даючи їй консультації, я фактично порекомендував, щоб вона дочекалася повістки і прийшла до слідчого за повісткою. Вам же ж раджу в наступному поступати таким чином. Якщо до вас телефонують із відділу міліції, значить, і просять прийти в якийсь кабінет, обов'язково з'ясуйте, хто телефонує, його відповідні ранг, хто це такий, чи слідчий, чи оперуповноважений, в зв'язку з чим вони викликають вас. З'ясуйте, по якій справі, по якому кримінальному провадженні і в якому статусі вас викликають. Для чого? Тобто, чи ви будете там як свідок допитаний, чи вас будуть допитувати як свідка, чи, можливо, інші якісь підозри відносно вас є щодо вчинення злочину чи тому подібне. Але саме краще я би радив дочекатися письмової повістки, яку повинні слідчий направити відповідно належно оформленою. В повістці вказується номер провадження кримінального, в зв'язку, по якому вас викликають, вказується статус, чи вас викликають як свідка, чи вас викликають як підозрюваного. Вказуються відповідно ваші права, роз'яснюються причини, ну, наприклад, якщо ви не можете з'явитися, щоб ви це вказали, вказується особа, яка вас викликає. Тому раджу обов'язково дочекатися письмової повістки, яка надійде вам почтою.
Значить, що би я радив, коли ви все ж таки з'явилися для дачі пояснень, як поступати в цьому випадку? Перше, хочу роз'яснити те, що зараз новий кримінально-процесуальний кодекс дозволяє свідку також, тобто, якщо вас викликають як свідка, дозволяє свідку користуватися правовою допомогою адвоката. Тобто, йдучи до слідчого, я би навіть рекомендував би, щоб ви попередньо, навіть якщо ви в майбутньому не підете з адвокатом до слідчого, щоб ви просто проконсультувалися, як вам поступити. От дійсно зателефонували вам, чи прийшла вам повістка, виклик з'явитися до того чи іншого значить, слідчого на таке-то число. Що вам робити в тій чи іншій ситуації? Попередньо підійдіть до адвоката, який вам пояснить, як себе правильно повести. Якщо ви все ж таки не пішли до адвоката, а пішли самі, ну, хочете і не знаєте, як там маєте повестися, значить, пам'ятайте про наступне. Перш за все, слідчий зобов'язаний вам роз'яснити, у зв'язку з чим вас викликано. Не просто ви прийшли, сіли напроти слідчого чи уповноваженого, якщо він діє за дорученням від слідчого, і даєте якісь пояснення. Він дає вам запитання, ви щось йому розповідаєте. Нічого подібного. Значить, він повинен вам першим ділом роз'яснити, що ви викликані для по такій-то, по такій-то справі будете допитані як свідок. Значить, слідчий зобов'язаний вам роз'яснити права ваші процесуальні, в тому числі і право користуватися правовою допомогою адвоката. Уважно перечитайте ці права. Пам'ятайте, що ви також маєте право користуватись нотатками, значить, записувати якісь свої, ну, відповіді. В більшості випадків допит здійснюється наступним чином. Слідчий дає вам запитання, ви даєте на них відповіді, він коротенько описує це, друкує, протоколює, потім дає вам читати, ви, погоджуючись із написаним, підписуєте, констатуючи, що з ваших слів записано вірно, і ставите підпис. Коли таке має місце, я вам раджу обов'язково ретельно перечитати те, що ви відповідали слідчому. І коли ви даєте якусь категоричну відповідь, пам'ятайте про те, що ви за будь-яку категоричну форму, тобто ви ствердно, наприклад, от я бачив чи не бачив, тобто було чи не було, мені це відомо чи невідомо. Якщо ви це ствердно говорите, то пам'ятайте, що в майбутньому, якщо ви скажете «я помилився», ви будете нести за це відповідальність. Тому що свідок попереджається про кримінальну відповідальність за дачу або за відмову від дачі пояснень. Якщо ви дали все ж таки пояснення ствердно, то пам'ятайте, перш за все, краще подумати, чи ви категорично заявляєте про те, чи не категорично. Бо якщо ви дійсно ствердно скажете, а потім десь виявиться, що ви помилялися, ви можете за це нести відповідальність згідно закону. Тому, перш за все, ніж щось категорично заявляти, обов'язково поміркуйте, чи дійсно це категорично, чи не категорично. Перечитайте ваші пояснення. Пам'ятайте, що ви можете сказати, от, будь ласка, ви неправильно, ну, слідчому, ви неправильно тут записали ті чи інші дані. От, Я говорив так, а ви, наприклад, це записали не так, як я говорив, або, наприклад, не зрозуміли мене правильно. І слідчий зобов'язаний внести ці ваші поправки в протокол, чи навіть ви можете в письмовій формі ці значить, пояснення свої доповнити, що ви мали на увазі саме так, а не так, як записав слідчий. Значить, обов'язково перечитуйте, обов'язково можете робити якісь свої зауваження і вносіть їх. Ще хотів би вам роз'яснити, що на виклик слідчого ви зобов'язані приходити, тому що законодавець зобов'язує свідка чи підозрюваного заявлятися за викликом до слідчого чи до суду. Це є обов'язок, тому просто ігнорувати ви не можете. Бо якщо, наприклад, вам відомі певні обставини і слідчий вас викликає, ви зобов'язані з'являтися до нього за викликом. Однак, ще раз кажу, перед кожним викликом можете пройти, порадитися з адвокатом, як вам себе правильно повести. Ще краще це коли буде присутній з вами адвокат. В мене в моїй практиці дуже багато випадків, що зараз свідки користуються правовою допомогою адвоката. Я брав безпосередню участь при допиті як свідків. Звичайно, це зовсім по-інакшому сприймається. Звичайно, слідчий не може там десь якісь інші моменти, бо адвокат завжди поправить, бо є запитання можна по-різному задавати, ж кожен з нас розуміє. І відповідно людина, яка в правовому полі не розуміється, десь не є правовому, не є правоосвітня така, тобто немає якоїсь освіти правової, відповідно, вона губиться в тих чи інших питаннях. І слідчий завжди якось задає запитання так, щоб йому було необхідно для розкриття тої чи іншої обставин. І відповідно десь адвокат, який бере участь, допомагає правильно поставити запитання, щоб десь не запуталась людина, не дала відповідь так, як вона насправді це не розуміє. Ще би хотів зазначити наступне, що новий кримінально-процесуальний кодекс регламентує вже порядок проведення так званих допитів, дає певний час. Допит не можна проводити більше 2 годин без перерви. І, тобто, якщо допит йде 2 години, слідчий зобов'язаний зробити перерву, після цього продовжити. Після перерви знову може продовжити на 2 години допит. Де сам допит протягом доби не може бути більший 8 годин. Тобто більше 8 годин вас ніхто не може допитувати. Зрозуміло, це стосується більшості справ, які пов'язані із службовими якимись злочинами, де досліджуються якісь бухгалтерські документи, де проводиться перевірка по посадових якихось обов'язках, то ці допити є тривалі. Знаючи з практики, дійсно вони тривають і 6, і 8 годин, але більше 8 годин допит проводитись не може. Допит може тривати тільки від 6 ранку до 10 вечора. В нічний час з 10 вечора до 6 ранку забороняється проводити будь-які допити і інші слідчі дії. Є в цьому випадку винятки, ну, я на них зупинятися не буду, але є певні винятки, які в більшості випадків не, ну, є тільки зумовлені крайніми обставинами. Значить, попри те, що ви зобов'язані з'явитися за викликом до слідчого чи до суду, ви повинні пам'ятати, що у вас є право поважної причини неявки. Ну, звичайно, коли ви хворієте, відповідно, з'явитись ви не можете. Також за новим кримінально-процесуальним кодексом, і якщо у вас є, наприклад, смерть близької людини, ви також можете, це є поважною причиною, ви можете не з'явитися за викликом до слідчого чи до суду. Але про це бажано повідомити того слідчого чи того суддю, який вас викликає для дачі тих чи інших пояснень. Завжди пам'ятайте, що перед тим, ніж йти давати якісь будь-які пояснення, обміркуйте можливі запитання, обміркуйте можливі відповіді і обов'язково з'ясовуйте, для чого вас викликають. Обов'язково з'ясуйте. Вам зобов'язані поставити до відома про причини вашого виклику і про статус, чи ви свідок ідете, чи підозрюваний.
Ну що ж, пане Олеже, я щиро дякую вам за таку цікаву інформацію. Я думаю, що нам треба намагатися якнайбільше уникати таких ситуацій, щоб попадати на прийом до слідчого.
Звичайно, звичайно.
Ну і, звісно, дякую вам, дякую калушанам за те, що дивитеся і за те, що уважно слухаєте. На все добре.
До побачення.